Я зробила такий гарний букет. Гарний, правда? Але в мене його ніхто не купив. Не продала. Тому треба переробити. Розпускаємо букет. Гарний, чому ми його не взяли? Я зараз зроблю такий, щоб в мене взяли його у три рази дорожчий. Та навіть більше. Да. М-м, зараз зроблю. Мені та собака нагадує, знаєте, кого нагадує? Злих людей, які пишуть коментарі. Може, ти чекаєш, що я зроблю некрасиво, а я зроблю красиво. Чим більше то е, не вдається, не продала. Написали мені щось, тим краще я роблю. Будьте всі здорові та щасливі. Я радую вас квітами. Так. Гарно? Важко? Нічого? Я нарвала клематісу. О, клематіс. Боже, як гарно. Щоб там люди злі не писали, як би собака не гавкала. Я геніальна. Художник. Боже! О, я сама від себе в шоці. Яка краса. О! Бачите? Я не знаю, чи потрібен тут білий. Але я зроблю ще білий. Ну, це взагалі. Але я додам <laughs> для ніжності бузини. Щось на мене розцвіла? Це нічого, нічого. Хай цвіте.
Як ж це красиво, боже. Як ж це красиво. Щоб всі квітки було видно. Дивіться, яка краса. І все врятують незабудки. Вони завжди мене рятують. Бо це незабудка. Це ж незабудка. З незабудками завжди візьмуть букет. От буде там незабудка. По-перше, колір. Дуже, ну, рідкісна блакитна квітка. І сама назва. Don't forget me flower. Незабудка. Боже, як гарно. Щас все буде, все буде красиво, дорого. І я продам. Пишіть в коментарях кому. Ну, клематіс це, це взагалі моя любов. Боже. З клематісами беруть, а без клематісів не беруть. Незабудочка. Чи не втомилася та собака? Так. Більше незабудочок. Талановитій людині нічого не заважає. І мене ніхто не перегавкає. Беріть квіти, дивіться, які гарні. Я ж така гарна, як та квіточка. Ох. Я не можу листя півонії. Це вам не букет, щоб від собак відбивається. Це для особливих моментів. Ой. Хай у вас буде гарний настрій, як ці квіти. І не зважайте на ніякі неприємності, щоб вам в житті нічого не заважало. Вірте в себе, в свій талант, як я в себе повірила і зробила. <laughs> Ой. Боже. Такий букет, такий букет. У мене заберуть разом зі мною.
Золотий букет. І стрічка така. А ти ще гавкаєш. Собака то нічого. А коли хтось ото в кадрі е, приїде там і за парканом скаже матюк, то треба відео перезаписувати, букет розпускати і ще раз перероблювати. <laughs> Всяке було. В три рази дорого, та навіть дорожче.